На сьогоднішній день в США за 14 тисяч можна купити Honda Accord 2014 року з пробігом 80 тисяч миль. Або так само за 14 тисяч можна купити Tesla Model S 85-ку. Ви просто подивіться, вже на великих дісочках зі спойлером. Фух. Ну, порівняно з Акордіком, це, звісно, небо і земля. Сів, фух, електронний спідометр тут, планшетик тут, тормоз нажав, вона вже завелась. Машина, якщо ви заряджаєте її вдома, заряджається за 6 доларів. 6 доларів, і у вас повний бак, проїжджаєте 300 миль просто. 4 тисячі повертає держава, тобто ми можемо цю машину вам продати навіть без першого внеску або з першим внеском там 2 тисячі, додається 4 тисячі, і у вас виходить 6 тисяч перший внесок на цю машину. Ну, шикардос.